Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Енриксон. На базі Палацу спорту «Локомотив» пройшов дев'ятнадцятий всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби, присвячений пам'яті Самсона Мхітаряна, основоположника цієї дисципліни на Криворіжжі. У змаганнях взяли участь хлопці віком від дев'яти до дванадцяти років, розповідає Тетяна Васильєва.
Змагання з греко-римської боротьби у Кривому Розі стали випробуванням сили та показом набутих під час тренувань навичок для борців спортивних шкіл Дніпропетровської, Кіровоградської, Миколаївської та Запорізької областей. Незалежно від того, як надовго затримується в цьому виді спорту, більшість хлопців з повагою ставиться до нього і демонструє неабияку вмотивованість в теорії та на практиці.
Здесь можно стать крепче, чем на боксе. Там, ну, там можуть бути сломані носи, а тут все, що можна сломано бути, то це тільки у- уші. Тут нужна техніка і більше думати.
Если, э, так сказать, где-то тебя подож- подождут в темном переулке, то тебе не страшно будет э, там с ними войти в контакт, потому что ты можешь за себя постоять, можешь скоординировать свое движение, э, знаешь, что сделать, куда поставить ногу, куда ударить, чтобы нанести больнее удар. Ну, в общем, самооборона, так сказать.
Здесь ум – это главное, а с- сила тоже большая вещь. Но надо их соединять как-то вместе. И греко-римская борьба помогает этому.
Протягом дня на татамі «Локомотиву» тривали запеклі поєдинки на вибування до двох поразок. Юні спортсмени давали привід вболівальникам виплескувати емоції, хвилювання та захоплення. Близько року у Сергія Черняхова тренуються двоє братів – Віталій та Сергій Йолкіни. Ці змагання стали результативними для обох. Та коли молодший, здавалось, з легкістю вкладав на спину суперника за секунди, старшому довелось вступити в затяжний двобій. Біль від забиття не зупинили Віталія на переможному шляху. Синці зійдуть, сльози висохнуть, а характер зміцніє. Що ж, криворізьким хлопцям протистояли достойні суперники.
Хорошие борцы с Запорожья, вот, с Нового Буга, вот, Кировоград тоже есть мальчики интересные. В каждой команде есть интересные мальчики, да, интересные дети. Вот, как они себя дальше проявят, это зависит уже от них, от тренеров и так далее. Больше, конечно, здесь криворожцев, да, вот. И естественно, что э, как хозяева, они хозяева, как и в городе, и на ковре, да, преобладают э, наши дети криворожские.
Турнір з гандболу серед ветеранів відбувся цими вихідними на житломасиві «Інгулець». Чотири команди з Києва, Запоріжжя та Кривого Рогу боролись за звання переможців. Прикметно, що частина гравців, які сьогодні представляють інші українські міста, спортивну кар'єру розпочинали у Кривому Розі. Як зіграли ветерани, розкаже Дар'я Ворона.
На базі Д Ю С Ш номер два свого часу діяло відділення гандболу. Колишні його вихованці тепер знані у цьому виді спорту. Серед них призери чемпіонатів світу, майстри спорту міжнародного класу. Тепер вони збираються на турніри ветеранів.
Самая главная цель – это встреча выпускников. Потому что на протяжении где-то семи-восьми лет они тренировались, защищали честь э, детского юношеского спорта гандбола на Днепропетровщине. Это уже взрослые состоявшиеся люди, интересные, со своей судьбой. Но спорт им дал возможность сегодня определиться в жизни, спорт им дал возможность сегодня обрести специальность, профессию. И вот такой вот праздник спорта, праздник гандбола.
Євген Рижков був тим тренером, який прищеплював любов до гандболу. Його колишні вихованці залюбки беруть участь у товариських зустрічах.
Первый тренер Евгений Викторович, с него брали пример во всем. Раньше этот человек был авторитетнее родителей. Первый тренер – это, ну, отец. Поэтому э, этот человек задал нам орбиту вот такую, по которой мы движемся сегодня. Прежде всего, это общение, это популяризация гандбола. Гандбол немножко э, утратил здесь свои позиции в Кривом Роге. Раньше это была серьезная школа.
Матч між ветеранами гандболу був динамічним та непередбачуваним. Рахунок постійно вирівнювався. Яскрава гра довела, що гандболісти недарма свого часу обрали цей вид спорту.
Бегал во все, играл во все. Остановился на гандболе. Интересный, игровой, мужской. Каждый вид спорта по-своему интересен. Но мне нравится гандбол.
У підсумку перемогу здобула запорізька команда. Другими стали кияни. На третьому місці – команда Кривого Рогу. За результатами матчу кращими гравцями на своїх позиціях названо Євгена Астаф'єва та Михайла Кривчикова із Запоріжжя, криворіжців Сергія Плахотного та Миколу Пилипенка, а також Володимира Мірошниченка з київської команди.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендріксон. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі Рудана.